Переходь дорогу тільки у встановленому місці. 21 березня близько 20-ї рівнянин, який знехтував цим простим правилом, опинився під колесами легковика. Автопригода трапилась на вулиці Льонокомбінатівській. 28-річна рівнянка, керуючи автомобілем «Пежо», наїхала на пішохода. Той внаслідок отриманих травм помер на місці події.
Слідчі слідчого управління на місці події встановив, що 28-річна рівнянка, керуючи автомобілем «Пежо», допустила наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Внаслідок отриманих у ДТП травм чоловік загинув на місці. Водійка за результатами огляду була твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють особу загиблого чоловіка.
Нині поліцейські намагаються з'ясувати, ким був загиблий. На вигляд йому 45-55 років, худорлявої тілобудови, волосся коротке та сиве. Був одягнений у зелену куртку, сірий светр, сині джинси та чорні черевики. Якщо вам відома будь-яка інформація про загиблого, повідомте про це правоохоронців за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Втім, вечір 21 березня однією автопригодою не скінчився. Близько півночі на вулиці Соборній трапилась не менш жахлива автопригода. Зіткнулись два автомобілі. Як наслідок, один із них перекинувся.
Слідчий Рівненського районного управління поліції встановив, що 24-річний житель Хмельниччини, водій автомобіля «Опель Астра», виконуючи маневр обгону, не переконався у його безпечності, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із попутним легковиком «Тойота» під керуванням 32-річного жителя Вараського району, який повертав ліворуч. Від удару «Опель» перекинувся на дах. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження. У водіїв відібрані біологічні зразки з метою визначення стану сп'яніння. Транспортні засоби з механічними пошкодженнями вилучені.
Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримали обидва водії та двоє пасажирів легковика «Опель», 16-річна мешканка Славути та 19-річний рівнянин. Їх усіх із тілесними ушкодженнями різного ступеня доставили до медзакладів Рівного.
Водій «Тойоти», 32 роки, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, підозра на перелом ключиці і забійна рана голови, яка кровила. Перша бригада транспортувала двоє легких потерпілих. Пасажир заднього сидіння «Опеля», забійна рана голови. Тобто всіх було госпіталізовано четверо осіб.
Нині життю людей, які постраждали в автопригоді, нічого не загрожує. Правоохоронці ж нагадують, будьте уважними та взаємовічливими на дорозі. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.